Стійкість України і майбутнє України, воно залежить виключно від стійкості і майбутнього регіонів України. І саме тут, от в таких професійних колах, на місцях, зароджуються правильні ідеї і реалізуються правильні речі, і зароджуються майбутні контакти і майбутні проекти.
Коли вітався з головою військової адміністрації, кажу: "Ігор Іванович, щось таке сталося, що я за останній час на Черкащині побував три рази за місяць, щось якийсь інвестиційний бум тут намічається". Відчувається, що є певний ритм економічно-інвестиційний на Черкащині, і держава сьогодні в особі уряду, за дорученням президента, розробила великі програми для підтримки проєктів інвестиційних і в першу чергу в галузі переробки.
Вважаю, що Черкаський регіон на правильному напрямку і є дуже, дуже показовим прикладом для багатьох інших.
Тому тут от про підприємництво, да, ваш дух і ваші компетенції – це основа, яка дасть нам реально якийсь поштовх далі.
Ви представляєте бізнес регіону, ви є частинкою цього регіону, ви можете дійсно залучити більше, з більшою ймовірністю іноземні інвестиції або інвестиції приватного сектору, якщо ви будете показувати загальну картинку. Область буде також допомагати в залученні інвестицій, область вже це робить. І було презентовано сьогодні багато, багато кейсів, до прикладу, Фіднова, які б стали можливими за рахунок співпраці держави, регіону, а також приватних компаній. І ви зможете показувати іноземним партнерам те, а яким чином ми можемо далі будувати більшу картинку розвитку бізнесу всередині Черкащини.
І я б хотів би підкреслити, що наш бізнес не тільки вистояв, да, не тільки адаптувався, він розвивається, він рухається вперед, і все, що залежить від влади, зокрема от від обласної влади, від обласної адміністрації, від структур, які представляють центральні органи виконавчої влади, я переконаний, що ми всі будемо сприяти і в подальшому реалізації інвестпроєктів, підтримки цікавих речей. Я буду намагатися притягувати і заманювати, не знаю, різними, різними способами і доказувати, що клімат, який у нас тут створений, він буде ефективно сприяти процвітанню і розвитку бізнесу у нас на Черкащині.